Який вид перевірки щодо компанії планують провести, чи то позапланова, планова і так далі.
Так, якщо це планова перевірка, то компанії вже заздалегідь знають, коли вона буде проведена, який період охоплюватиме та які питання можуть підійматися в ході цієї перевірки. Якщо говорити про позапланові перевірки, то тут ситуація вже інша. Про проведення позапланових перевірок заздалегідь не повідомляють, але є ситуації, які можуть сигналізувати про те, що така перевірка на підході. Наприклад, ви отримували запит податкової, але не надали відповідь на неї, так, або не надали всі запитувані документи, або заявили П Д В до бюджетного відшкодування, чи подали уточнюючий розрахунок за період, що вже перевірявся, чи ваша компанія перебуває в процедурі реорганізації чи ліквідації. Тому варто звернути увагу на ці ситуації і бути напоготові, зокрема, звернути увагу на документи, що б стосувалися цих випадків.
То, по суті, від виду перевірки залежить те, чи має компанія, власне, час на те, щоб підготуватися.
Так, це дійсно так і є.